У березні надання Україні далекобійних ракет «ATACMS» було таємним на прохання української сторони.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Не, не в первый раз такое с нами происходит.
Тоді ж Збройним силам України поставили умову використовувати цю зброю лише на території України. Про це заявили у Держдепі Сполучених Штатів. Ми можемо підтвердити, що Сполучені Штати надали Україні далекобійні ракети «ATACMS» за прямим наказом президента Сполучених Штатів. За словами посадовців Держдепу, у лютому Байден негласно наказав своїй команді з нацбезпеки надіслати Україні оперативно-тактичні ракети «ATACMS» для використання їх на суверенній українській території. Передача розпочалась в межах пакету допомоги, про який ми оголосили дванадцятого березня, і ті ракети потрапили до України того ж місяця. Ми не оголосили про це відразу, аби зберегти операційну безпеку та таємність для України.
Йдуть для того, щоб уже постачання, щоб зброя вже рухалася в бік України з тих країн, де вона зараз знаходиться. Що це за сигнал для для світу і для Росії? Як би ви його вербалізували?
Ну, це зрозуміло певною мірою символічний крок, крім практичного наповнення. Дійсно, дуже близько ця зброя знаходиться, кажуть, на складах ледь не в Польщі. Значна частина того, що ввійшло в пакет. Сьогодні цей пакет був деталізований е, значною мірою. І я думаю, що тут дійсно мова йде про години, ну, максимум там день-два, коли частина цієї зброї потрапить, власне, в Україну. Тому тут є два сигнали. Дійсно, з одного боку, це сигнал союзникам і партнерам Сполучених Штатів про те, що вони залишаються лідером або претендують принаймні на статус лідера демократичного світу і будуть підтримувати Україну на її шляху протистояння російській агресії. І, відповідно, союзники також повинні продовжувати виділяти свою підтримку. Європа останнім часом серйозно прокинулася від деякої міри летаргічного сну, в якому перебувала, але оцей пакет якраз не повинен Європу розхолодити, він навпаки повинен виступити додатковим стимулом і показати, що, бачите, Штати зробили, ви не зупиняйтеся і виходьте хоча б на той рівень, який, в принципі, забезпечують Сполучені Штати Америки. Тому що Штати – це одна країна, навіть попри найбільшу економіку в світі, а Європейський Союз – це багато країн, і він що це дуже важливий сигнал Російській Федерації. На Росії, якщо так подивитися на їхні заяви і на те, що говорили їхні пропагандисти, в них було певне сподівання, що все ж таки цей пакет не буде проголосований, а далі буде ефект карткового будинку. Ну так вважали росіяни, що США не виділяють допомогу або виділяють дуже-дуже обмеженій кількості.
Угу.
Європа, відповідно, також починає виділяти набагато менше, зупиняє ті проекти або мінімізує ті проекти, які зараз реалізуються. Росія досягає поставлених цілей, сідають за стіл перемовин, але на умовах Російської Федерації. Зараз ситуація дуже серйозно, дуже сильно змінюється і, відповідно, Росії треба, ну, готуватися до зовсім інших умов. Ну, по-перше, на полі бою, власне, в найближчий час, не відразу, це не, не в лічені дні, звичайно, відбудеться, але, можливо, вже за пару тижнів ми будемо бачити, ну, серйозні зміни, які там відбудуться. Ну і певне розуміння, що підійти до навіть отого саміту миру, який запланований в Швейцарії, з власними якимись позиціями і е, з власними ідеями, які можна було б спробувати нав'язати іншим країнам, у Росії, ну, принаймні в короткотерміновій, середньотерміновій перспективі вже не вийде. Їм прийдеться приймати ту реальність, яка зараз буде після е, ну, активного використання грошей з цього пакету американської допомоги. Єдине, що нам не треба тут, ну, також, знаєте, там впадати в певну ейфорію і думати, що це кардинально переламає ситуацію. Ні, насправді це дуже велика підтримка, але багато що залежить, власне, від нас і від реалізації того ж закону про мобілізацію, який тільки вісімнадцятого травня повинен вступити офіційно в дію. Тому в цьому контексті це повинна бути комбінована така історія і комбінована, власне, відповідь Російській Федерації, не тільки Сполучених Штатів, але й інших країн.
Дивіться, дивіться, Ігоре, яке цікаве спостереження. Закон про допомогу Україні проголосували сьогодні, підписали сьогодні, і він уже вступив у дію, як я розумію. Закон про мобілізацію тягнули довго, проголосували, і він вступить в дію вісімнадцятого травня. Це різниця підходів, системи, полі... Ну, ну, чому так відбувається?
Я думаю, тут різниця просто в системі права, яка діє, і в нас, ну, офіційно так записано в нормативно-правовій базі, що закон вступає в дію там через місяць після дати його публікації.
Угу.
Хоча, хоча, ну дивіться, тут таке уточнення, мені здається, що той же правовий режим воєнного стану, ну, міг би внести певні корективи, і якісь речі ми могли би робити набагато швидше.
Угу.
Але слухайте, ми з вами неодноразово і в інших ефірах обговорювали, питання ж навіть вже не в цьому місяці. Питання в тому, що з цим законом запізнилися майже на два роки. От в цьому головна проблема. І тепер вже цей місяць, ну, він виглядає, знаєте, не настільки так, ну, актуально, можливо, там на фоні всього того, що цьому, власне, передувало. Але для нас це насправді дуже такий, знаєте, гарний приклад, позитивний приклад, якому треба слідувати, що якщо система певної країни хоче дійсно працювати і виконувати важливі завдання, то тут готові об'єднатися всіх, і навіть непримиримі опоненти, як лідери там більшості, меншості, демократи, республіканці, вони знайшли спільну мову. І дивіться, тут же важливий дуже момент, знов-таки, це для нас приклад. Влада в Сполучених Штатах, влада, вона прислухалася і пішла на певні поступки, на певний компроміс з опозицією в обличчі фактично республіканської партії. Ми розуміємо, що в Палаті представників там трошки інша історія, але все ж таки за демократами і Сенат, і, власне, Білий дім. І вони при цьому не побоялися на цей компроміс піти. Оце, знаєте, також дуже доречний сигнал, мені здається, для України, що треба думати не про рейтинги, чим зараз там, знаєте, дуже заклопотані окремі представники нашої влади, а треба думати і Прислухатися в тому числі до нормальних ідей, які вам підкидають е, інші політичні сили, е, там лідери опозиції, які є в країні.
Угу.
Це нормальна абсолютна історія. І Сполучені Штати, от на прикладі цього голосування, це дуже добре нам показали. Будемо сподіватися, що це дійде до адресата певною мірою.
Через півроку в Сполучених Штатах голосування за президента. Я так розумію, що для Байдена це завдання внутрішньої політики, допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню. Він іде на вибори уже з певним, з певним переможним квитком, так би мовити. Щодо України, як ви вважаєте, чи потрібно йому до виборів показати американцям, що він привів Україну до перемоги?
Ну, йому було б це дуже бажаним, ну, дуже бажаною історією, яка дійсно може мати вплив, власне, на внутрішню політику і на результати голосування. Зрозуміло, давайте зрозуміємо одну таку річ, що е, зовнішня політика, вона не є в пріоритеті для американського, ну, для американського виборця.
Угу.
Але для певних категорій вона є дуже важливою. І, до речі, прикладом цього є якраз зміна позиції Трампа. Тому що Трамп змінив своє ставлення щодо підтримки України, розуміючи, що всередині його партії є група виборців, які підтримували на праймериз Нікі Гейлі, і для яких питання зовнішньої політики є принциповим і протистояння Росії. І тому він змінив своє ставлення, бо він хоче цих виборців отримати. І для Байдена це також певною мірою сигнал. Тому я сподіваюся, що ця людина, яку ми зараз бачимо на екрані, президент Сполучених Штатів, він не зупиниться на тому, що він зробив сьогодні, а буде використовувати і додаткові ще інструменти, які в нього є. І на саміті миру, і в контексті санкцій проти Росії, і взаємовідносин з Китайською Народною Республікою, і е, в тому числі додатково якоїсь допомоги, яку Сполучені Штати можуть виділяти, скажімо, безвідносно до того пакету, який, власне, був проголосований в Сенаті, да, і підписаний сьогодні президентом. Такі можливості є. І от е, чим швидше це зрозуміють, в тому числі в команді Байдена, ну, тим краще буде для всіх. Перше за все, звичайно, для України, тому що вони е, дійсно повинні будуть продати своїм виборцям якусь історію успіху. А історія успіху, ну, це однозначно поразка Російської Федерації. Вона може мати різні форми і різні формати, але для Байдена на певному етапі це може бути дуже важливою історією. До речі, ця історія може співпасти з ювілейним самітом НАТО, коли треба буде приймати якісь певні рішення для того, щоб також, ну, посилити, скажімо так, підтримку діючого президента в Сполучених Штатах.